До вашої уваги ще один лотик малючка. Такий комплектик шапочки і рукавички, носочки. Такий плюшевий на три-шість місяців чоловічок тепленький на легенькому синтепончику. Це у нас іде костюмчик на дев'ять-дванадцять місяців. Подовжена така тунічка і штанішки. Це теж буде костюмчик дванадцять вісімнадцять, кофтинка і спортивні, чи лосінки двадцять чотири тридцять платтячко, і до нього йдуть теж лосінки. Тобто костюмчики, такі лосіночки дванадцять вісімнадцять. Це йде піжамка дванадцять вісімнадцять, чоловічок тридцять тридцять шість, ще одна піжамка на дванадцять вісімнадцять, такого фасону платтячко в трьох розмірах, тепленькі штанішки, вісімдесят ріст, ці вісімдесят шість, тепленька кофтинка дев'ять-дванадцять місяців. Це йде в нас костюмчик на тридцять тридцять шість штанішки і кофтинка. Така на синтепончику дев'ять-дванадцять років куртка. Кофтинка з таким воротничком тридцять тридцять шість. Це йде регланчик з накладним карманчиком, з кнопочками на плечі, і вона йде в ростовочці від трьох місяців і до тридцять тридцять шість. два, три, чотири, п'ять, шість одиниць. Лосінки, піжамка, дев'яносто другий ріст, ще один костюмчик, кофтинка і лосінки вісімнадцять двадцять чотири і такий регланчик під поло шість-дев'ять місяців.